Підписання угод про співпрацю – досягнення не лише на папері. Важливим є їх реалізація, кажуть в Тернопільській міській раді. До прикладу, результат співпраці Тернополя та грузинського міста Батумі наші медики відвідали та отримали досвід лікарень Батумі. І навпаки, грузинські лікарі переймали знання тернопільських медпрацівників.
ჩვენ მიგვიღეს ძალიან კარგად, რისთვისაც კიდევ ერთხელ ძალიან დიდ მადლობას მოგახსენებთ.
Дуже хороші враження від вашого міста, дуже чисте місто, і нас дуже тепло тут зустріли, і ще всі люди посміхаються.
დავათვალიერეთ ქალაქი, ძალიან მოგვეწონა. ეს არის ძალიან სუფთა, მულილი ქალაქი და ჩვენი.
Це свідчить про добру атмосферу в місті.
Одна з делегацій, яка цими днями у Тернополі – керівництво самоуправління міста Таураге, Литва. Серед іншого, іноземних гостей зацікавили місцеві виші, обговорили питання енергозбереження. А діти тернопільських учасників АТО нині відпочивають та оздоровлюються саме у литовському Таураге.
Думаем, что в будущем будет дружить э, маленькие дети, школьники. Вот в понедельник приняли двадцать школьников и трех руководителей с водителями из Тернополя, дети из семей, которые потерпели из-за фронта. И, да, и думаем, что в следующем году можем мы принять побольше этих людей.
Співпраця не лише в галузях культури, мистецтва чи медицини. Під час зустрічі обговорюють інвестиційні питання.
Есть разные идеи, даже сегодня господин президент затронул идею Эльблонский порт, а ваш аэропорт, правда, чтобы э, даже у нас была такая идея, э, э, Эльблонский порт как Балтийская Украина, чтобы через Балтику мог, вы могли посылать свои э, товары, чтобы мы могли э, приезжать и э, обнимать, э, передавать свои идеи.